Ну що, час повийобуватися. Пішли, покажу класну тачку. триста восьмий впріг, дядя. Це не тачка, це піздець, я шуткую. Зараз поїдемо кататися, дивитися, що воно таке. Ну, це гімно три і шість. Виглядає непогано, я думаю. Поїхали, подивимось, як воно. Так, ну що я можу сказати? А, по відчуттях в салоні, ну як і у всіх американських маслкарів, ти сідаєш, в тебе тут таке бомбосховище, таке з невеличким е, цим лобовим склом. Е, тут така штука є, на цих машинах так робити точно не можна. Хоча ця з повним приводом, він якось тут по-хитрому вмикається. Коли машина починає гребсти, він підвмикається повний привід автоматично, ну і при температурі плюс чотири він теж працює автоматично. Окей. Що тут далі? Медіа. Я вважаю, що на таких тачках можна їздити тільки під отакий саунд. Типу оця вся хуйня електронна, вона не катить взагалі. Так, що тут? Не працює далі.
Тільки мені на ногу <laughs> руку не ложи, пожалуйста.
Ми ще не від'їхали, Ромчик. А чого воно не грає? AUX. А, Bluetooth, давай. О.
Ай, бля.
Так, зараз подивимося, що тут відбувається. А ну, пацани, батько виїхав. Нормальок валить. Це, напевно, не
Блядь, в мене нога просто.
найголовніше. Ти тормозив тільки що, Ромчик?
У упор, да.
Ну, прикольно. Я скажу так. Їде цікавіше набагато, ніж Мустанг зі своїм сраним екобустом. Двох там і три літровим. Це поприкольніше. Як казав власник, що до ста вона так собі типу їде, а, але після сотки починає валити нормально. Та йди нахрен. Цікаво. Я скажу так, ця тачка поки що мені подобається більше, набагато більше, ніж Мустанг і набагато більше, ніж Камаро. Хоча на Камаро, котрий у нас продається, я не їздив, тому що він на ручці, а я ну їх нахуй ті ручки, не хочу я на них їздити. Там чотирьохступка для драгрейзингу, це коли в тебе дівчина з дуже великими цицьками, але ти її не задовільняєш, купляєш собі такий Камаро, блядь, щоб він зносив нахрен сраку тобі, собі і твоїй дівчині з великими цицьками. Ну, якось так, коротше. А оця тачка прикольна. І тут мене бац і обігнала Мазда якась всрата.
Yes.
Не видно. Так, ну коротше кажучи, що я вам можу сказати? Мені подобається. Е, Ця тачка дві тисячі сімнадцятого року. Е, Пробіг я хрін знає якийсь, ну невеликий наче пробіг. Е, Коштує вона приємно в цілому, я кудись туди щось повертаю, хоча мені сюди.
Ну, налево, да.
От. На двадцятих дисках. Е, Також в комплекті є ще й зимова резина з дев'ятнадцятими дисками. Ну, коротше, тачка е, прикольна, реально прикольна. Повийобуватися можна максимально на ній. Блядь, що ти, Honda мене вдюкнеш, ні? Е, ну, їде прикольно, набагато цікавіше, ніж Мустанг, сто відсотків. Я не знаю, може то гамняний Мустанг якийсь був, на котрому я їздив, хоча він дві тисячі двадцять другого року, біс його знає. Коротше кажучи, хлопці, е, якщо у вас яйця великі та не дуже, можете собі абсолютно спокійно брати цей тазик, він піздатий. Це був відеоогляд від Артура, блін. <laughs> Тачка трошки більша, ніж твої яйця, Вася. Stay tuned.